Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо хліб на заквасці. У глибоку посудину додаємо одну другу мірну склянки закваски, одну з половиною мірну склянку теплої води, одну з половиною чайної ложки солі та все гарно перемішуємо. Додаємо три з половиною - чотири мірні склянки борошна. Все залежить від якості вашого борошна. Тісто повинно легко прилипати до рук і не бути задуже тугим. Накриваємо харчовою плівкою, щоб відпочило тридцять хвилин. Через тридцять хвилин тісто загортаємо з усіх сторін ось такими рухами та залишаємо ще на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знову наше тісто загортаємо зі всіх сторін, накриваємо харчовою плівкою та загортаємо в одіяльце на дванадцять годин, щоб відпочило та підросло. Через дванадцять годин наше тісто збільшилося разів в три. Ми його перекладаємо на стіл, щоб розтягнути та загорнути в кульку. Ось так тісто розтягаємо, складаємо та загортаємо в кульку. Солом'яну посудину та тісто легенько притрушуємо мукою, щоб тісто не прилипло до посудини, та залишаємо на дві години. Тісто збільшилося вдвоє. Перекладаємо на легко змащений олією пергамент. А тим часом розігріваємо духовку разом з чавунним посудом, у якому будемо випікати наш хліб. Розігрітий чавунний посуд ставимо тісто, накриваємо кришку та ставимо в духовку на двадцять п'ять хвилин.
Через двадцять п'ять хвилин знімаємо кришку та ще випікаємо двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин хліб готовий. Спечений гарячий хліб перекладаємо на сітчату поверхню для охолодження. Запах свіжопеченого хліба розійдеться по всій домівці, та хрустка шкоринка буде до смаку кожному. Смакуйте!